Любов не надимається, вона покірна. Любов усвідомлює свої недоліки і ближнього, і все одно любить. Коли ви любите, вам не потрібно виглядати в очах людей краще. Ви природні та насолоджуєтеся близькістю у шлюбі. Блуд і розпуста – це суцільна гордість, гонитва за ефирним, досконалим секс-образом. Порноілюзія знищує шлюб. Любов не поводиться нечемно, не порушує громадський та сімейний порядок. Той, хто любить, уникає дорікань, претензій, сварок, скандалів. Любов мирить людей. Порно провокує сексуальне та душевне насильство. Розбещена і блудна людина агресивна і небезпечна. Вона тільки й шукає приводу для звинувачення, з'ясовування та нападу. Любов не шукає свого, вона віддає. Любов жертв, жертовна. Блуд шукає вигоду тільки для себе і думає лише про своє задоволення. Розбещена людина порожня, її немає чим ділитися. Відносини з нею мають невротичний характер. Порно – це не любов, це маніакальна залежність. Любов не дратується, вона миролюбна, любов не засмучує Святого Духа. Вона зберігає мир, не допускаючи роздратування та гнів. Люди, які захоплюються порнографією та онанізмом, живуть роздратовані і мають величезні труднощі знайти собі партнера для повноцінного сімейного життя. Вони роздратовані, що їхній реальний партнер, партнер із життя не відповідає стандартам ілюзорної порнозірки. Любов не замислює зла, любов замислює лише добро. Коли любиш, то немає злих думок. Дух розпусти викликає лють, підозру, недовіру, страх, ревнощі. Ближній стає знаряддям сексуального задоволення. Його схиляють до вибору проти природного сексу. Без любві із серця виходять лише злі помисли та діла. Любов не радіє з неправди. У любові немає зловтіхи, обману, інтриги, наклепу та брехні.
Любов – це не порно, любов від Бога, а порно від дьявола. Значення слова порнеа – це блуд і розпуста, а Бог є любов. шістнадцять якостей любові, які записані в Біблії, допоможуть вам відрізнити любов від порно. І перша якість любові – це довготерпіння. Любов довго терпить, як Бог довго терпить все людство. Той, хто любить, здатний терпіти довго. Блуд же, навпаки, нетерплячий. І заради задоволення себе тягне партнера в ліжко, не дочекавшись весілля. Любов милосердна, тобто милує, співчуває, підтримує, жалкує, не засуджує, не звинувачує, приймаючи кохану людину як частину себе, як своє тіло, не розділяючись на я і ти. У блуді немає милосердя, є тільки розділення. Через порно чужі мужики та баби стають між вами двома і переслідують ваше життя. Розпуста тягне до чужого, а не на рідне подружнє ложе. Порно – це навіть не секс, а ілюзія, продумана до дрібниць фізкультура перед камерою. Любов не заз-, не заздрить, не порівнює себе та коханого з іншими, не змагається, не бажає чужого. Любов бачить у своєму шлюбному партнері ту єдину дану Богом людину. Блуд переповнений заздрістю, адже актори порнофільмів виглядають не як звичайні люди. Пластичні операції, збільшені груди, великі статеві органи викликають комплекс неповноцінності, заздрість та повне розочарування у своєму партнері. Любов не величається, не змагається у першості та правоті, не підноситься і не принижує ближнього. Коли ви любите, тіло і душа вашого партнера у шлюбі привабливі і природно збуджують. Порно – це життя в ілюзії, суперництві та звеличенні над тілесними та душевними параметрами оточуючих. Пари сперечаються про першість і правоту, величаються одне над одним лише через відсутність любові. Деліла була одержима блудом і любов'ю до грошей. Вона не любила Самсона, тому, тому коли Самсон відкрив їй своє серце, показав їй своє вразливе місце, вона зраділа неправди і зрадила його. Дух розпусти робить людину продажною і зловтішною. Юда теж зрадив Христа, адже в ньому не було любові до Бога. Любов тішиться правдою. Мати Тереза сказала, що нестача любові – найтяжча недуга, якою охоплено все людство. Без любові людина не може радіти правді. Охолодження любові означає збільшення розпусти, і це ознака останнього часу на швидкого кінця. Любов все покриває. Покрити любов'ю означає зробити невидимими недоліки. Сим та Яфет, побожні діти Ноя, покрили наготу батька свого, а Хам не покрив батька любов'ю та отримав прокляття у поколіннях. Виставлення на показ голого тіла у медицині характеризується як синдром психічного розладу. Ми живемо у розбещеному світі, де грубі психіатричні симптоми видаються за зразки моди та поведінки. Любов всьому вірить. Вона не зраджує сама, сама і не підозрює партнера. Вона вірить. У любові немає страху, але досконала любов проганяє страх. Блуд – це постійне страждання, страх, невірність та зрада. Багато людей не вважають порнографію зрадою, але слово «порнео» перекладається як блуд і розпуста. Любов завжди сподівається, тобто завжди і всьому чекає лише найкращого. Надія – це очікування лише доброго. Любов не чекає поганого блуд. Блуд – це без, безнадія та біль душі, коли немає надії на щасливий благополучний результат. Блуд запрограмований на нечистоту, венеричне захворювання, сексуальне відхилення, патології та розлучення. Будьте благословенні!